Немає мови і немає слова. І нудить все, що навкруги, і молоді на скотобойні льють щодня цистерни крові. Для того, щоб сказав хтось: дивіться, тут усі ми не втекли. Але чи варто бути тут? Сидіть в кварталі урядовім, ділити транші, не маленькі ж бо вони. І попри здоровий глузд розбудувати великі дороги. Куди ще гроші діть під час війни? Навіщо воякам давать БК, шоломи, бронежилети, плитоноски закупать? Аби в парламенті були усі здорові. І сивій жіночці були готові вручить значок зі словом «Вітаєм, ви тепер героя мать». Чи треба тим відважним хлопакам допомогти, хто віддає себе за матір, наречену, діти? Він мусив вмерти, але мав бажання жити. Кому, як вам, вже нікуди втікти? Кому, як вам, вже нічого робити? Розпалене багаття і ворота вже відкриті. Вам на пательні, як на троні воссідать. Проститься вам брехня. Народ дурний і добрий. Господь то, може, приголубить ще не раз, але загляньте в очі матері, як у безодню. В очах дружин, дітей надії вогник вже загас. Там вже нема життя, благословіння. В них всі прокляття світу старанно зібрані, і топори вони, царьки, чекають саме вас. Я сьогодні вві сні бачив Бальдора, так, прекрасного сина Одіна. По степу він йшов, кволо хитаючись, а навколо була розсипана ягода, під ногами стогнала смородина, своїм соком, мов кров'ю вмиваючись. Над юнаком кружляли два ворони, і їх горлянки, залившись кров'ю, клекотали, запльовуючи все довкола, а він ступав неквапливо, гойдаючись, руни стискаючи закривавленою рукою, шепотів. Тільки б матір була здорова, тільки б батько прийняв як сина, щоб із ним нам в Вальгалі сидіти, щоб бачити Одіна щодня і щоночі, щоб дочекалась кохана, моя єдина.
І щоб не відцурались діти. Та щось липке червоне заливає очі. А ще бачив я там старенького дідугана. Вітер розвивав довге сиве волосся, щось шепотів він тихо-тихо, з опущеною головою, на юнака дивлячись єдиним оком, наче з тумана, а замість іншого прірва, як мені здалося, і по спині холод, бо почув я, мій син, я з тобою. Я прокинувся, і до ранку не міг уже спати, у вухах голосно, безперестанно, болісно тиша звеніла. Я ніби чув, відчував Бальдера втомлені кроки. Та біль став сильніше, коли скальди почали співати. «Славтесь, ярли і конунг!» Вони кричали щосили. І янгол смерті всміхався, готуючись до толоки. Коли б ти прагнув, чи коли б ти зміг, напевно, і вона б того хотіла. А так, можливо, все це просто дивний збіг. Життя повз тебе стрімко пролетіло. Коли б ви разом, чи принаймні вдвох, і щоб вночі вона тебе укрила. А так... Але я певен, що все бачить Бог, і що терпіти просто вже не сила. Коли б окремо, самі по собі, тоді б тішились, мов діти, а так не можу. На моїм вікні уже посохли твої квіти. Коли б все понову, коли б усе не так, покинувши усе, розправить крила, кохана, запам'ятай, ти вільний птах. Підтримую, куди би не летіла. Не відрікаюся від тебе. Ти все моє життя. І ні, я не творю собі кумира. Я просто вірю. Вірю в те, що ти моя. І кожен день зростають мої біль і віра.
Ну що ви, котики? У трубку тихо шепотав. Сльозинка радості і смутку котилась по щоці. При цьому він сміхався, мов дитина. Ну що ти, донечко, не плач, не плач, сказав. Я впевнений, що врешті-решт минуть розлуки дні. Я твердо знаю, в тебе буде батьківщина. Поранену кінцівку міцно затискав, та цебеніла кров. А він вмовляв, так ніби на руках вона сиділа. Твій татко тут, не бійся, він не втік. Для тебе і матусі тільки вся моя любов. Ти сильна, доню, молодчинка. Буде все, як ти хотіла. Прикривши очі, в калюжу крові відпочить приліг. Вже більше року в камуфляжі дядько, падаючи з ніг, не покладає рук. І дикі фінансові потоки розподіля. І мозок закипа, йому потрібні конче нові схеми. Його нащадки, да він сам, используют привычный им язык. Кто не сбежал, тот патриот и делает все для... Та схаменіться вже, бо з вас сучасники малюють меми. Та слава Богу, є куди дівать і вкрадене, і відмите. Є дачі, яхти, приватні літаки і діток забаганки, салони, хутра, тачки, пластика, коханочки розходи. Це все для того, щоб сказати, ми не втекли, повірте. А ще весілля треба знять, бруківку перекласти і на щиті тризуб. На нас же смотрят все народы. Какая разница, стоїть поперек горла. Проте не всім. Господь, приди и дай победу, глаголять у українських приходів. Віряни чого? КГБ чи ФСБ? Ви, протестанти, проти чого? Как Божий Дух ведет, так Он дает, так мы и говорим. А ви упевнені на всі сто, що дух той точно Божий? Сліпі, окрім свого комфорту, ви не бачите нікого і нічого. Церковь не наша, не украинская, она же Божья, она для всех. Звичайно. Кожної землі, у кожного народу вистача богів своїх.
Чи ті, кого ми ставимо на місце істинного та святого Бога, то лик святой? Та ні. Здесь русских притеснять огромный грех. Та вам бы зад лобзать, внимать речам, сидіть у його ніг, бо ви невтікачі від мови, батьківщини, совісті та Бога. Я проведу вас стежками поезій від каяття, де вірші українською про Україну забуття стоять уздовж могил німих. І знову, і знову народжують героїв, у кращих забираючи життя. Поміж річок сліпої та німої прози сподівань, де вже нема моральних принципів ні в кого, де вже не вірять ні в диявола, ні в Бога, підем дорогами надії до безглузда маяття. Між хмарками пустих та марних сповідань, на свіжих насипах нас всіх зустрінуть квіти. Вони, напившись крові із смородинових ран, танцюють з вітром і регочуться, мов діти. Я проведу вас до відродження забутої душі, до краю самого, де є початок і всьому кінець. Ми в глину перемелимось, і прийме нас земля, а от тоді до рук своїх нас зможе взять Творець. Вельоном білим проплива повз очі простирадло днів. На підвіконні кіт сидить і дивиться примружено глузливим оком. Щоб описати мізків пустоту, я думаю, забракне слів. Але мене попереджали, що життя без винятку усім вилазить боком. Зелену молодості ковдру вчасно випрати не встиг. Вона пожовкла, припала листям з часом і добряче посіріла. Я чув про те, що все мине. Зійде, немов торішній сніг. Це жарт такий, чи, може, збіг? Коли ця дівчинка так сильно посивіла.
Зелений плід, немов прокльони дружини, матері, дитини, терпкий. Стікає кислотою, доки висить на дереві пізнань добра і зла. Любов гірчить, і сльози солоніють, і кожен досвід, наче перший. І кожна смерть, по суті, це світанок новий і нова весна. Дощ затяжний сучасників портрети малює на давно уже немитому вікні. Він квапиться, мазок в мазок вкладає, вони ж стікають по стіні. Стрімким потоком у калюжі бруду збігається без примусу, самі. Стрімкими ручіями збігшись, пропадають всюди. Так і минають їхні дні. Хлопчинка молодий, у нього голос тихий, ще такий сором'язливий, військовим віддає накази, але десь глибоко в очах романтик милий. А в голосі, в душі нікому й не скаже, ніколи нам того й не взнать, як йому болісно і серце люто крає, як має побратимів проводжать. А його дівчинка русява, маленька і невизначна, проста така постава, не усміхається відтоді, як свого милого обіймала і пестила, і цілувала. Вона, звичайна, не якийсь ідеал, та тільки певна вірності дівочої взірець. Вона і вибір, і одночасно вирок, такими, певно, людство вінчував творець. У вояків суворих є своя буденність, безжальна, яку вони щодня ламають вщент. Та не усім цікава їхня перемога, такий вже, вибачте мені, масний момент. Така правда. Свідомі люди навіть кажуть іноді, що її начебто і ніде діти. Та схаменутися, бо на цій правді виростають покоління, повоєнні діти. Не дай же Боже Україну нам спасти для виродків російськомовних табуна, яким усе одно, і не на часі, і байдуже, що лється кров і йде війна, в яких є цап, що всіх проводить стежками до Салгана, як за здоров, який відпустить цапа, як дружбана, а решту закопит і пустить кров. Все, що хотів, робив. І все, що думав, те й казав. Аж до тієї чудернацької пори, коли, як кажуть люди, він не прийняв Бога.
Про нього він усім завжди і повсякчас розповідав. Хоча в самому в цьому дивина геть не змінилася ні крихітки. Нічого. Мету розмиту у церквах він кожну й кожного би обіймав і цілував. Йому тепер всі сестри навкруги, довкола всі брати. Та є чого в своїм житті я ще нікому не казав. Бо навіть з Богом він не перестав боятись самоти.